Сьомий Б. От ви мені скажіть, ви кишено перевірила самостійні, контрольні. Огіркова, тобі не стидно? Хлопець більше написав, чим ти. Боже мій, нема сил. І що ти думаєш? Зараз то все буду писати в журнал. Чи ти думала, що отак тихоньки будуть? Квасоля, ти хоч раз включив камеру на дистанційному? Хоч раз включив? Скажи мені, не включив? А ти що думав? Що я за тебе буду писати? Тобі я зразу ставлю ручкою 2. Квасоля. 2. Тюльпан. Ти що там? На останній парті сидиш? Чи ти в сьомому класі вже кавалером сильно себе почувствував, дорогой? Тобі те, що я з мамою твоєю говорила, я олівцем ставлю 3. Якщо ти після перерви до мене не підійдеш, я поставлю ручкою. Ти поняв? Маркер! Господи, чуть маркером щоденники за вас. Боже мій, неподгострений. Я питаю, в кого є точилка, плюс 1 бал до контрольної. Єдине, що мене радувало в бідні дні, поки я от це от перевіряла, та сумка, в яку все влазить. Ви представте, 15 років я тут роблю, ви найгірший клас. Сало, я тут для себе сижу чи для тебе? Ти мені скажи, щоденник свій. Бистро, я пишу, все, хватить, сюди. А де твій щоденник? А голову ти вдома не забув? Я зараз найду. Сюди, бистро рюкзак. Нащо ти купляєш такий рюкзак, як ти не учишся? Аби батьки платять, аби платили. Це що? Я в тебе питаю, це що таке? Забрав? Я пишу. Я зараз не тільки напишу, я зараз 2 поставлю зразу за рік. Потім в кінці року бігай, шукай мене. Все, хватить. Одна Марія сиділа на першій парточці, моє те золотко. Тобі я зразу за рік 12 ставлю. Мамі передасиш вітання. Все, моя рибка.